Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо, що відстоюєте нашу незалежність. Доки в мене розпухає голова від пошуків підсумків для своїх братів Збройні сили України, я вирішила озвучити вам і записати відео про троянду на штамбі Ельфе. Чому? Е, хочу показати, як вона в мене цього сезону розвивається. Оскільки досить непогано, я вже бачу, вона себе проявляє. Це перший рік її такий, який вона показала, якою вона може бути, бо тому що вона гарно зимувала, гарно вийшла з, вес... з зими навесні і, відповідно, має силу нарощувати. Ось такою вона була протягом першої хвилі. Досить гармонійний кущик, багато наростив квітів. Всі квіти розкрилися, мала силу вона розкритись, погода була дуже сприятлива, відповідно, ну, я ще робила профілактику від ботритісу, від трипсів, і тому квіти дуже були гарні, густі, довго і гарно трималися і тішили мене своїм незвичайним, надзвичайним пахощами. А ще я побачила, що коли квіточки почали гарно розкриватись, тобто на такому етапі, як ви бачите зараз, то досить пагони похилилися донизу, і ну, вага квітів була така достатньо велика. І я так побачила, що непогано було б мати підтримку під цей штамб в вигляді парасольки. Думаю, що це було б дуже і дуже гарно. А ось яка ж ця красуня стала після того, як я її обрізала першу хвилю квітування, і вона почала готуватися до другої, щоб тішити мене далі. Ось так виглядає ця красуня Ельфе. Ельф. Взагалі це є витка троянда, тому е, такий тип е, троянд, він дуже-дуже пасує на штамб, вирощувати на ніжці його досить гарно вдається. Єдине, що ніжка має бути досить висока для цього, і навіть метр вісімдесят. Тобто, чим вища ніжка, тим гарнішим буде виглядати штамб. Загалом це деревце трояндове, і ну, так буде гармонійно, гарно спадати тими фонтанами. От. Досить гарно підросли молоді пагінці з того місця, де брунечки попросиналися після обрізування, і він став в ширину вже так метр, я б сказала, на око я не виміряла, можливо, навіть і більше. Ну, висоту теж буде рости, чітко догори все дивиться, ну, так як і є, до сонечка тягнеться. Ось така густа-густа вже чуприна, ну, дуже зазеленів, дуже гарне, здорове листя.
І дуже далі щедро я бачу, що нарощує. Ну, на деяких ще не видно, але навіть якщо тут буде щось трішечки, можливо, сліпі якісь пагони, то я все одно ще пройдуся для того, щоб пуп'янки формувалися, і думаю, що допоможу. От. І так, якось є в одному місці він досить ширший, тобто з якогось ракурсу дивишся, він ширший, з якогось вужчий. От, але загалом дуже мені подобається, як він зараз виглядає. І гарно, поки що чітко гілочки всі пагони тримаються. І надіюся, що матиме він час, погодні умови будуть добрі для того, щоб він все й розкрився і показав мені щедре квітування, таке, як він показав першу, першу свою хвилю. От, тому можна сказати так, в мене він третій рік, але враховуючи те, що помилки були під час його вирощування, зберігання, то це лише, ну, можна сказати так, другий рік, який він показує, зростає в найсприятливішому в мене, принаймні, місці, в відкритому ґрунті, зимує і тому показує мені отаку от чарівність. Будемо слідкувати, як же ж далі він буде розкриватися. Дякую вам, до зустрічі і па-па!